This pandemic has spread faster than any disease in modern history.
Будучи грою двадцятого року, не здивуюся, якщо цей футаж вони просто взяли з якогось випуску новин. І знаєте, це цілком схоже на правду. Протягом усього цього live-action ролика в кадрі не з'явиться навіть натяку на зомбі-вірус. Просто класичні футажі з якогось мітингу. Це відколи взагалі Resident Evil почав використовувати реальні кадри в сюжеті? Навіщо це було зроблено, якщо все інше у грі на рушії? Ну вибачте, це вам вже не дев'яносто дев'ятий рік, графіка зараз дозволяє показати все так, щоб виглядало круто і атмосферно. Чи може знімати звичайних людей і купувати футажі з подій типу Black Lives Matter виявилось дешевше? Швидше за все, так і є. І якщо ці новини вже транслюють по телебаченню, то чому ні Леон, ні Клер навіть гадки не мали про масштаб епідемії, коли приїхали до міста? Такий репортаж мав би наробити галасу по всій країні, але замість цього вони потрапляють у Ракун Сіті, ніби нічого не сталося, і дізнаються про все вже на місці. Де логіка? Вид від першої особи, тьмяна кольорокорекція, що нагадує... Кого ви намагаєтеся обдурити, Capcom? Ми вже все зрозуміли.
Three more days, then I can kiss this town goodbye.
А що ти тут робиш у цьому місті, не потрудишся розповісти? Не потрудишся. Навіщо було міняти чудове вбрання Джил з оригіналу на ось це ось стандартне ларокрофтівське вбрання, яке швидко забувається? І навіщо було настільки змінювати її обличчя порівняно з тим, що було в ремейку першої частини, і робити з неї якусь копію Міли Йовович?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
All right, let me grab my...
Тому що нащо чекати і поступово готувати нас до зустрічі з Немезисом, як це було в оригіналі чи в ремейку другої частини? Давайте просто кинемо його прямо в першу сцену, щоб про будь-який саспенс навіть і не йшлося. Геніально, правда? Якщо Бред дзвонить Джил, щоб попередити про Немезиса, то виходить, що він уже з ним зіткнувся. Але якщо це так, то чому він досі живий? І чому Немезис переключився саме на Джил, якщо Бред такий самий співробітник S.T.A.R.S, як і вона? Він же теж підлягає знищенню, чи не так? І чому Немезис увірвався в квартиру з боку сусідньої квартири? Він двері поплутав уперше чи що?
Listen, you gotta get out of there.
What are you talking about?
I don't have time to explain.
Немає часу сказати щось типу «за тобою полює безсмертний монстр» – це не набагато довше за фразу «немає часу пояснювати», якщо що. Як зараз, так і в решту разів, замість того, щоб швиденько скрутити Джил шию або розірвати її навпіл чи роздягнути, він, як типовий лиходій, кидається нею в різні боки та рухається максимально повільно, аби в нас було вдосталь часу для того, щоб від нього втекти. Так, саме втекти, а не перемогти, адже тепер стріляти по Немезису, щоб вибити з нього скрині з апгрейдами, зовсім не обов'язково. Та й цінність цих покращень викликає великі сумніви порівняно з тим, що було в оригіналі. Найчастіше, як, наприклад, у цьому моменті, нам просто кажуть «біжи від нього». А тепер увага! Істота, яка щойно пробила товстенну стіну, раптом не змогла впоратися зі звичайними дверима. Як ми ще не раз переконаємося, вибухи тут працюють за логікою батута.
Дебіл, ти зараз сам себе гальмуєш, на кой хрін тобі взагалі потрібен цей шматок стіни і що ти з ним робитимеш? А, а збирається він обвалювати ту будівлю, у якій сам і, і перебуває.
You okay?
What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two S.T.A.R.S left in town. You and me.
А ти звідки це знаєш? Це він тобі сказав?
I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
Ваша організація розшифровується як спеціальна тактична і рятувальна служба. Тобі не здається, що ви останні, хто зараз має говорити? Він щойно кинув рекламну табличку в істот, яким потрібно висадити мало не весь магазин в голову, щоб вони впали. Це, безумовно, надовго їх затримає. Персонаж, якого в оригіналі епічно вбив Немезіс, зараз, презентуючи себе, вперше з'явившись у кадрі, тут здихає від одного зомбачка, просто тому, що не зумів утримати двері і не додумався побігти слідом за Джилл. На Джилл немає ніяких ременів, що тримають кобуру для пістолета, та й з самої кобури теж немає. Секунду по тому, ось вона вже повноцінно обмундирована. І де вона взяла всі ці приналежності, теж не зрозуміло. У поліцейського ця кобура на ремені висіла, а не так, як зараз у Клер. З цього моменту ми зрозуміли, що зомбі вміють користуватися ліфтами. Навіть якщо ми і вб'ємо обох цих зомбаків, вони все одно встануть, щоб напасти на нас у катсцені. Так і користуватися ліфтами під час зомбі-апокаліпсису, коли будь-якої миті може відрубитися електрика, не дуже хороша ідея. Цей гелікоптер вирішив вибухнути сам по собі, тому що у Немезіса ще немає тієї ракетниці, якою він збив гелікоптер в оригіналі. І так, у тому ж оригіналі цей момент із гелікоптером відмінно нас найобував, роблячи вигляд, що це кінцівка. І в самий останній момент з'являвся Немезіс і збивав його ракетою. Це був чудовий і один із найбільш культових моментів у серії. Тут же, мало того, що його впихнули в самий початок гри, так ще й весь відрізок у каплиці повністю із неї вирізали. Ви можете подумати, що це абсолютно випадковий збіг, що ця машина точно така сама, що й була у сьомій частині. Але насправді комусь просто ліньки було малювати нову модельку. А цей дебіл все продовжує ходити настільки повільно, наскільки це взагалі можливо, з урахуванням того, що в геймплеї бігає він швидше за нас. А зараз, по ідеї, мав бути сегмент зі збирання частин хребта по всій вулиці і збирання його в правильній послідовності в сукупності з викручуванням усіх кінцівок у правильне положення. Але, схоже, цей момент вирішили вирізати, як і більшість головоломок у грі. Чудова, звичайна ідея викидати ракетницю нехай і без боєприпасів, але ти не міг подумати, що вона могла б тобі ще колись стати в нагоді.
I think we're in the clear.
Таке зазвичай кажуть, коли за вами хтось женеться.
Oh, come on.
Who's the dipshit that closed this?
Той мудак, який не хоче, щоб якийсь зомбак ненароком не пробрався до вас у притулок, що незрозумілого. Єнотоград – це маленьке промислове містечко з населенням близько ста тисяч осіб. Навіщо тут потрібне метро? А хоча, судячи з того, що надалі з його допомогою вони будуть вивозити з міста тих, хто вижив, припущу, що це єдине у світі метро, яке виїжджає за межі міста.
I am U B C S platoon leader Mikhail Victor.
Я здогадуюся, який вигляд має твій паспорт. І так, з огляду на те, як багато вони повирізали із гри, не зрозуміло, для чого вони залишили цього дебіла і навіть не обстібали його, як це зробили, наприклад, із тим же Джилл Сендвічем у ремейку першої частини.
How's that going for you?
The city is completely cut off.
Але Леон з Клер все ж якось змогли в нього заїхати.
If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors.
А чому ти так упевнений, що ніхто з тих, хто вижив, не підчепив заразу і не перетвориться дорогою на зомбака, поширивши тим самим заразу по всьому світу?
We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
Ми тебе спорядимо зазвичай означає, що ми дамо тобі зброю, а не пошлемо на вулицю шукати її самостійно, що вона змогла б зробити і без вашої допомоги. Цю модельку зомбака ми будемо спостерігати дуже часто у цій грі, вибухаючи червоні бочки кліше. Мені трошечки цікаво, де вона змогла вмістити в собі цей довжелезний шланг.
No, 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 wait, please!
What the fuck?
Ну, як це з якого лиходій обов'язково ж має вбити одного зі своїх підопічних, щоб не було жодних сумнівів у тому, який він злий лиходій. І що ти взагалі там із ним зробила? Колупалася в чомусь, колупалася і так ні до чого й не доколупалася.
He might have been infected.
All stars this soft.
Ти її вперше бачиш, звідки ти знаєш, що вона зі S.T.A.R.S? Capcom, слухайте, а ви ж в курсі, що ви ремейк основної гри робите, а не порнопародії? Вас, здається, не туди понесло. Амбрела винайшла ліки для безболісного аборту, але чомусь так і не ввела їх в ужиток. А коли ця вся рідина встигла заполонити весь цей простір, якщо епідемія почалася тільки сьогодні? Та досить вже використовувати одне й те саме вистрибування зі стінки в кожній сраній грі, ну скільки можна, задовбали і всім ці, і в ремейку другої частини тепер і тут вам що, настільки лінь малювати анімації навіть чи що?
Carlos! That thing is still alive! It's after me!
What? Run! Come back to the station!
Щоб у небезпеці було не тільки твоє життя, а й життя всіх тих, хто вижив, яких збираються евакуювати. Ось і одна із декількох головоломок, які ми зустрінемо у грі, яка вирішується без будь-якого включання мізків.
What the fuck?
Це мутовані зомбі із четвертого Resident Evil. Мало не забув звернути увагу на його зачіску, яка для військового підходить просто ідеально, тому що коли половину твоєї морди закриває твоя шевелюра, просто шикарно цілитись у якусь ціль.
No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
Тому що ти їй сказав йти сюди, склеротик ти старий.
Bad time to start carrying dead weight, friend.
А, а ви тут взагалі-то цивільних евакуюєте. Про будь-кого з них можна сказати те ж саме. З усіх локацій, які вони захотіли вирізати, вони чомусь не вибрали каналізацію, тому що, ну, це ж найпиздатіша локація, те, що було в каплиці, їй в підметки не годиться. Далі їй пряма дорога в інвалідний візок. Сука, ракета прямо під її ногами вибухнула, коли третій резидент в Луні Тюнс встиг перетворитися.
I think I know how to slow that fucker down. Head back towards the station.
Ми втекли зі станції, щоб відвести Немезиса подалі від метро, але коли з'ясувалося, що він все ж таки за нами женеться, нам сказали йти в метро. Г- Геніально просто. І навіть якщо він щось там і придумав, з геймплейної точки зору, ми просто пробігли коло і повернулися туди, звідки починали. Причому без будь-яких змін у підсумку. Немезис як був живим, так живим і залишився. Іна- інакше кажучи, цей сегмент був повністю безглуздим і був вставлений виключно для збільшення коротенької ігрулечки.
The sound of it, I won't be catching the train.
Why not?
У перукарню піду.
Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked. Don't you think?
Так, припустимо, що це він дійсно зробив, але навіщо він це зробив? Просто тому, що він злий і так чинять лиходії, чи навіщо? Прикол у тому, що цього персонажа взагалі ніяк не прописали. Єдиний рядок у його біографії про те, що він злий і що він любить бабки. Це все. А навіщо він це робить, хто йому платить, ми так і не дізнаємося. Так, а як це ти примудрився забратися на ходу у потяг, що рухається? Ти від дотику до рейок теж починаєш швидко рухатися? Навіщо брати із собою у потяг, у якому перебуває купа цивільних, вибухівку? Кого ти підривати збирався?
Sorry.
З яких це пір зомбі навчилися розмовляти? Більше ми цього поліцейського не побачимо. Як він зайшов у відділок, там він там і розчинився. Про економію патронів у грі за Карлоса можна спокійно забути. Чому автомат завдає шкоди менше, ніж звичайнісінький пістолетик? Проходячи цей момент у другій частині, я думав, блін, це ж, напевно, Немезіс пробив цю стіну в гонитві за Джил. Скоріше б зіграти в трійку і подивитися.
А, а тут якийсь волосатік підриває цю стіну вибухівкою, в той час як Джилл десь там лежить і відпочиває. І після вибуху чомусь, окрім стіни, не постраждало і навіть не зрушилося з місця взагалі нічого.
Look, just send in S T A R S. They're gonna know what to do.
No, negative. R P D's overrun too.
Then figure it out!
У чому розібратися? До, до чого тут тварюки у відділку, якщо ти в лікарні перебуваєш?
I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies.
Ба більше, ти вже виготовив один зразок, але Амбрела чомусь сильно не поспішає випускати його в люди. Навіщо тоді взагалі було його розробляти і тримати потім під замком? Так, до речі, поліцейський відділок Єнотограда завчасно винайшов скайп. На Ларі Крофт хоча б подряпини залишалися після її падіння, а тут Джилл на поїзді покувиркалася і все, що на ній залишилося, це плями бруду.
Bitch can't even swim.
Як мені здається, в його організмі відсутня необхідність поглинати повітря. Вогонь, вибухи і кулі не завдають йому взагалі ніякої шкоди, але ось зате решітка розрізає його моментально. А яким хуєм ти вижив, перебуваючи в тому ж поїзді, так ще й навіть не забруднився. За поручень, напевно, тримався на відміну від Джилл. За півдня вірус у тілі Джилл взагалі ніяк не почав себе проявляти. То і як зумів убити цього лікаря, коли він перебуває в закритій кімнаті, яка відкривається тільки голосом тих, хто тут працює? Це ніхуя не інтерфейс пошти дев'яносто восьмого року.
Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed.
І це, звісно ж, найлогічніший варіант. Випустити у світ вакцину, заявивши, що вони її розробили, але до створення самого вірусу не доторкалися, і знищити тільки ті дані, які підтверджували б їхню причетність до цього, звичайно, не можна було б. Вдаривши кулаком подібний монітор, ти б швидше руку зламав об нього. Дуже, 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 дуже довгий відстріл супротивників за час із паралельним захистом дверей від проникнення в них зомбятини.
Carlos! Maybe you can knock the pillar down with that explosive!
По-перше, чому було не зробити цього з самого початку, щоб зменшити для зомбаків кількість отворів? І по-друге, навіщо було ставити вибухівку на такий довгий таймер, що ще доведеться якийсь час побігати, повідстрілювати мертвечатину? Гаразд, ви на початку гри намагались нас обдурити зі сном від першої особи, але вже майже кінець. Я вже знаю, що камера в героя за спиною стоїть. Кого ви наїбати намагаєтесь? І так, а яким чином Джилл уві сні побачила палату, яку в житті ще жодного разу в очі не бачила і гадки немає, де зараз перебуває?
He carried you here and he treated you himself, crazy bastard.
Where is he?
He went underground.
А як він зміг пробратися під ту саму землю, якщо, як ми пізніше побачимо, єдині двері, які туди ведуть, зачинені на замок?
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Двері ж на замку були, а відмичок у співробітників не було, ось і не помітили. Немезіс виконує чудову роботу з убивства всіх, хто трапляється йому на очі, окрім тієї єдиної, яку йому треба вбити. Як завжди, зомбі-гра обов'язково має закінчуватися в лабораторних приміщеннях.
Synthesis? I have to make it myself?
Не переживай, загадки тут настільки прості, що навіть ти впораєшся. Натиснула кілька кнопок, ось тобі і вирішилося все. Молодець, продовжуй тикати саме в те місце, де у тебе горло знаходиться. Найвідповідніше місце знайшла для цього. Ніж же ні в якому разі не зможе пробити щупальце наскрізь і дістати до тебе взагалі в жодному разі. Де Джил дістала цей броньований чохол на ампулу, якщо дістала зі сховища вона його без нього?
So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data.
На що записуєш? У тебе ні камери, ні ноута з собою немає. Та що там, навіть листочка з ручкою немає. Окрім того, що це точно така сама битва із босом, яка була до цього, тільки зомбачків додали, які зрідка з'являються, так вони ще й класичний таймер до самознищення не додали, де начебто це було б цілком доречно, бо там начебто до вас ракета летить, щоб місто із землею зрівняти. Так гаряче улюблена, незрозуміло з якої причини, біологічна субстанція невизначеної форми, на яку перетворився прикольний бос. М- може таку рідину просто малювати простіше, хто його знає. І так, ракета вже ось-ось прилетить у це місце, але зворотнього відліку, що, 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 щось я взагалі не чую. Навіщо нам поспішати кудись дійсно? Ти як його тримаєш, дівчинко? Тобі там не важко? Та віддача у цієї гармати повинна була тобі обидві руки виламати нахер. Тепер і Кріс, який пиздить каміння, не настільки безглуздо виглядає на тлі цього. Джил має унікальну здатність за секунду змивати з себе всю кров.
Oh no.
Ти невидимкою стаєш, коли на тебе камера не дивиться, чи що? Чи це Джил настільки неуважна? Ти зараз просрав величезну купу грошей, яку ти міг заробити за допомогою цієї вакцини.
Ah, the missile has launched.
Серйозно? Ви серйозно запустили ракету тільки у фінальній катсцені, коли вже нам взагалі поспішати нікуди? Серйозно? Ви в оригінальну гру грали взагалі, розробники? Ви розумієте взагалі, нахер тут зворотній відлік цей? Я- який сенс від нього в катсцені останній?
Jill! Shoot him!
I can't! I'll hit you!
Do it! You have to!
Ну так, може, просто штовхнеш його вперед і сам відбіжиш, щоб Джил змогла спокійно його застрелити? Тебе ж не тримає ніхто, що заважає.
You're a fool.
You're a fool!
А ось із цим твердженням я, мабуть, погоджуся. Ця дурепа залишила Ваньку в живих, коли ще є купа часу до вибуху, щоб врятуватися, і на цьому ж майданчику стоїть другий гелікоптер, яким він найімовірніше і полетів. А відколи це маленьке містечко Ракун Сіті на мегаполіс перетворилося? І Джилл швидше за все осліпла, дивлячись на ядерний вибух.
All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed.
Ти зараз описала причину створення цього ремейка і особливо його зведеного брата з синдромом Дауна під назвою Resistance, в який я пограв цілих десять хвилин, і більше заходити в цю парашу мені не захотілося.